Так, друзі, всім привіт! Я вирішив почати це відео нестандартно, а ось таким закадровим голосом. Як ви вже зру- могли зрозуміти з назви, в даному відео буду робити диван. Чому так? Тому що ціни, однако, на них, скажімо так, такі нормальні. Ось. І вирішив і тут я зекономити. Як бачимо, будинок стоїть, щось та й тими своїми руками вмію робити, тож і вирішив попробувати зробити диван. Що з того вийде? Не знаю. Будемо бачити. От. І вирішив робити з підручних матеріалів. Вірніше з того, що в мене було на будові. А було що? Всякі дошки, всякі бруски і тому подібне. Зайшов я в Pinterest, подивився, що є таке більш-менш цікаве і просте. Бо тут важливо, я хотів щось таке просте, без якихось таких замудрих механізмів розкладання, бо диван хочу зробити розкладним, щоб він виконував функцію як просто дивану, і щоб можна було його розкласти і, скажімо так, переночувати. Ну і важливо, щоб він займав небагато місця, тому що хочу зробити диван я спочатку в кабінет, щоб можна було, так як я колись казав раніше, десь колись та й залишатися вже нарешті з ночівлею на будові, а не оце от постійно їхати туди-сюди, туди-сюди. Ну, щоб, скажімо так, зекономити час. Тож, вирішив почати його робити, заготовляти всі потрібні мені деталі, шліфувати, чистити і тому подібне.
Так, так, це буде не основа. Якось так тушку. Ну, якось в мене має бути ось так. Отак. Звісно, кут. Дощечки виложити. І такий буде каркас. Добре. Ставлю я на таймлапс, і ви то все дивитесь. Поїхали. Так, нарешті в мене порядок буде. Почта! Замовив машину і нарешті оце все говніще вивезе. Ото повивозить, ото повивозить. То ні. Ще. Ну, оце все сміття. Ну і плюс отут ззаду зараз треба, блін, все постягувати, щоб тут теж було чисто. Що і, власне, чим зараз і займусь. Вже перша партія пішла. Який ковш велетенський.
І пішло. Нарешті буде чистота і порядок. Коротше, та машина, яка була, не зуміла все забрати. Ми її тупо, я просто не зняв. Під зав'язку була загружена. І отут залишилися такі от куски всякого гамна. Тут ще трохи. Просто не залізло все. Тож зараз, що, що таке, все будемо складати в мішки, і я вже буду машиною по чуть-чуть, потихоньку то все вивозити. От якось так. Але, ну, я пізніше зніму загальний план, але, знаєте, вже, вже набагато краще, дивіться, скільки вже тут. Вже можна якісь, знаєте, планування робити, щось тут перекопати, тут грядочка має бути. Вже якийсь буде мати нормальний зовнішній вигляд. Та як мінімум, вже можна буде взятися нормально за паркан і робити паркан. Бо тут, знаєте, ото хламіння, оце все було, і воно би мені заважало робити паркан. А так вже чисто. От тепер мій участок виглядає ось так. Це все, що залишилося. І з однієї сторони обідно, що не влізлося оце і це. Ну, але то таке. То поріжу, поскладаю в мішки і вивезу. А то сусід вікна миє. Це взагалі то відео буде.
Перепрошую. То не вам, то Миколі.
<laughs> Так що таке то.
Так, Так, народ, печалючка, що в мене сталося. Накрилася в мене торцовочка. Хотів собі понарізати брусочки, щоб вже все в мене було готове. Так от, пішов я до торцовки. У мене вона ось така від розетки. І вона перестала працювати. Нюхаю мотор, а він вже смердить. Все, походу щось приїхало. Шкода, звичайно, тому що оцим піциком я, рахуйте, повністю будинок свій побудував. Рахуйте, все перекриття зробив, дах зробив, крокви зарізав. Ще не забуваємо, що я тою торцовочкою оцей весь старий дах, який в мене був, старе перекриття в мене було. Пам'ятаєте, я собі в дровітні, ну, коли в мене ще не було повноцінної дровітні, в мене таке дерево все було, то я все це різав цією пилою. Ну, тобто все, всі ті бруски, які тут в мене валялися, всі ті такі грубі бруси, дошки і тому подібне. І все нею робив. Абсолютно все. Так як я бензопили чи там електропили не мав, то ж вона мусила, як то кажуть, виживати. Але що, ну, на диво чи не на диво, показала себе, ну, З найкращої сторони. Тобто, блін, брало все, навіть той мій брус п'ятдесят на двісті, п'ятдесят п'ять на двісті, тобто брала без проблем. Тобто фігачила, різала. Так що я, в принципі, оцим задоволений. Плюс брав щось був недорого, якраз вроді чи якась знижка була, чи що, і щось в районі чи двох тисяч я за неї віддав. Тож я думаю, що за дві тисячі побудувати собі будинок, ну, мається на увазі за допомогою неї, це воно того вартувало. Ну і що ще хочу сказати, що в мене від розетки не хіба це в мене від розетки що є? Електролоб. Коротше, в мене тут бардак капець. Електролобзик, сабельна пила, перфоратор. Тут стоїть, сусіду просто зичив. Потім є ще фрезер, шуруповерт десь тут має бути, в мене все валяється. Коротше, в мене від розетки техніки взагалі море. Чому саме від розетки? Тому що це такий, знаєте, хороший, бюджетний варіант, як на мене. Тому що за свої гроші, скажімо так, себе та техніка відробляє от просто на всі сто. Я це все говорю до того, що зараз на розетці діє акція «Великий літній розпродаж» і знижки до шістдесят відсотків. Тож, ну, блін, <laughs> народ, то треба, скажімо так, не прогавити цей шанс і скористатися цими знижками.
Не прогавити момент і я не хочу, тож вирішив собі оновити також техніку. Так як циркулярка вже все, тож вирішив вже собі придбати торцовочну пилу. Так як попереду ще дуже багато роботи з деревом, і хочеться мати щось таке хороше, файне, надійне і по хорошим цінам. Ну і звичайно, зима попереду, треба заготовлювати дрова. І потрібна хороша електропила. Я вирішив тут зупинити свій вибір на розетці, так як мені, в принципі, техніка подобається. І погляньте, всього тисяча шістсот гривень. Ну, блін, то це просто капець, це треба брати. Ну і нарешті треба вже собі зробити душ. І треба взяти якийсь хороший душовий трап, щоб можна було вже залити стяжку і приймати нормально душ, а не <laughs> в тазіку митися. Тож, також дивлюся на розетці. Дуже хороша ціна ще й на цей трап, який якраз такий, який я хочу, на всю ширину. І по тисячу гривень замість двох. Ну це, блін, капець. Тож, Беру.
Народ, не прогавте свій час, користайтеся знижками. Нехай вам ті знижки зроблять трошки, знаєте, того літа нормального. Бо тому що, як ми бачимо, ніби сонечко світить, але вітряно, холодно, дощі падуть. От мені вітер поламав дерево. Шкода, якщо чесно. Але що робити? Отаке у нас літо. Тож нехай вам літо принесе великий літній розпродаж на Розетці. Всі посилання будуть в описі під відео.
Hold up, I'm so in love with you. You got me down again. Hold up, I'm so in love with you. You got me down again.
I'm so in love with you. You got me down again.
Так, друзі, ну що ж, в настоящий момент, чи як то правильно назвати, диван мій виглядає поки що ось так. Так, його ще до кінця не доробив, але вже вирішив його використовувати, тому що вже хотів залишатися, знаєте, на будові з ночівлею. І тому навіть в такому вигляді, як він є зараз, тобто недороблений, я ним нормально користуюся. Ось зробив собі таку е, з декілька шарів синтепону, ніби як, я не знаю, як це правильно назвати, <laughs> матрас, не матрас, накидку, щоб не спати на голих дошках. Так от, які його габарити вийшли? Це ширина його метр дев'яносто і глибина сімдесят п'ять сантиметрів. Висоту, якщо чесно, я вже не пам'ятаю. Але щось здається, чи сімдесят сантиметрів, чи може чуть-чуть менше, якось так. То вже вам точно не скажу. Так, зробив із того, що було, як то кажуть. Це лати від обрешітки. Це є десять на двадцять п'ять товщини. Так само ті, так би мовити, ламелі також з них зроблені. Потім іде брусок на п'ятдесят на п'ятдесят і основа брусок п'ятдесят на тридцять. Чому такий використав? Тому що якби я взяв п'ятдесят на п'ятдесят, то він би був занадто тут мені грубий. І глибина в мене би вийшла в районі під дев'яносто сантиметрів, але корисна глибина, скажімо так, ну, коли я би його, <clears throat> перепрошую, русував би, то би вийшло в районі там метр тридцять, метр тридцять п'ять. А завдяки тому, що я трошки тут зекономив, мені глибина загальна, скажімо так, не стала дуже критично велика, але корисна, коли я висуваю, виходить метр сорок. На навантаження воно, скажімо так, сильно не вплинуло, тобто на витримування навантажень, так як тут завжди подвійний брусок, і коли навіть я його розсуваю, посередині також завжди подвійний брусок. Тож воно навіть і не прогинається.
Ось. Він має бути ще помальований, ще гарно підчуханий. Це, скажімо так, таке чорнова шліфовка, яку я робив, щоб, знаєте, не було тих скалок, щоб нічого в пальці не позалазило, щоб було нормально. Вийшов такий, знаєте, доволі добротний, навіть от з моєю вагою в майже сто тридцять кілограм. Рахуйте, не скрипить, не люфтить і тому подібне. При тому, що я все робив, ну, в більшості, на звичайні чорні саморізи. Це все буде мінятися, коли буде вже фінальна обробка, тому що я вже собі придбав конформати, і то все буду кріпити на конформати. Ну, окрім тих ламель. Вони так і будуть на чорних саморізах. О, бачите, всі ніжки кріпив на, як то, конструкційний саморіз, такий жовтий, який не лопається, а просто гнеться. Низ так і буду залишати, тобто нічим зашивати не буду. Будуть ось так от дивитися дві ніжки. Не хотів, знаєте, ті ніжки робити по краям, тому що мені отак набагато гарніше виглядає. Плюс тут ноги, так як тут буде в майбутньому шафа. І, ну, я не хотів, знаєте, ногою битися об ту ніжку, яка би була на куті. А так, ну, ну плюс ну, мені так гарніше виглядає. Ось таке вирішив зробити виконання підлокітника. Тут є трошечки недолік в такому, але це чисто для мене і мого зросту. У мене зріст під метр вісімдесят шість, ось, а це метр дев'яносто. І, наприклад, коли я його не розкладаю, я так собі лягаю, то мої <laughs> ноги люблять впиратися от якраз ту підпорку підлокітника. Ось це. Але коли буду його розкладати, то воно мені вже не грозить. Тож, так воно і буде. Е, що ще я маю тут доробити? Хочу зробити тут розетку. Одну і так само з тої сторони другу. Таку на двісті двадцять плюс там якісь один-два ю ес бі виходи, щоб можна було собі сісти, включитися, поставити тут телефон і заряджати. Чи там коли лежиш, щоб не шукати, де є розетка, підключився і все нормально. І хочу я ще знизу підсвіточку зробити. Не знаю навіщо, але хочеться. Верх в мене буде оброблений таким чином. Це двадцять сантиметрів знизу подушка буде з синтепону. Ну, але вона буде, скажімо так, з двох складатися по десять сантиметрів. Бо коли буду розкладати, щоб вона розкладалася. Ну і спинка буде м'яка, яка буде, скажімо так, прикріплена до спинки. Вона розкладатися нічого не буде.
А може й буде, а може взагалі я передумаю і зроблю спинку як окремо, і підложку, ну тобто сідушку окремо, і просто спинка буде кластися в розкладному вигляді на основу. А може і не буду так робити, я не знаю, я ще буду дивитися. Підлокітники хочу залишити без змін, тобто їх не хочу нічим обшивати, хочу, щоб вони отак от дерев'яні і були. Ну, мені воно так, в принципі, подобається. Ну і розкладається він. Одною рукою доволі важко, тож він ще не притертий, бо я його не розкладаю. О. Але виглядає воно все ось так. Тобто, бачите, так все продумано, що він навіть мені за ту нішу не вилазив, двері не мішають, тобто місця достатньо. При тому, що кімнатка невеличка, всього сім з половиною квадратів. І ліжко вийшло таке вже теж доволі нормальним. Це є метр сорок на метр дев'яносто, що я вважаю так непогано. Тобто двоє людей поміщається тут взагалі нормально, комфортно. От. Так як в мене дружина не, ну, нижча, ніж я, тож вона з тої сторони буде почувати себе прекрасно. А мені якраз ото, що я казав, що в мене нога вдарялася от, от підпорку під підлокітник. Тут нічого вже такого немає, тож мені буде нормально і комфортно. От якось воно все ось так. Та, воно ще все потребує завершення, доладки. Чекайте, бо на звук кажу, не звертайте. Воно ще не притерте. Ще буде фінальна шліфовка. Все гарненько, просто я хотів вже його використовувати, тому так воно є. Ось. Як бачите, по чуть-чуть вже так легко обживаюся. Вже ночую тут. Ну і, в принципі, доволі нормально, комфортно. Якось на днях. Та як бачите, яке в нас літо таке, ох, <laughs> тепле. І батарею включав, якось було на вулиці чи дев'ять градусів якось ввечері, чи як якось так. То включав батарею хвилин десять. І в мене тут було в районі двадцяти трьох — двадцяти чотирьох градусів. Тобто така от батарея на таку кімнатку в моменті нагріває. Так що от, якось так. Одним словом, скоро буде продовження. Я це вже все дороблю. А, ще хотів сказати, що тут м- зроблю отакий от бортичок, щоб можна було ще щось ставити туди. Так що, от бачите, ще один такий плюс, коли ти його так зараз використовую, я вже бачу певні недоліки, які є, чи там що потрібно доробити. І, і тому так. Так що все, продовжуємо.
Тож, народ, ось таке у нас сьогодні відео вийшло. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, щось там коментувати, писати, радити, рекомендувати ще щось. Переходьте за посиланням під відео. Ну, хто має бажання щось там, спонсорство є, донатство і тому, тому подібне. Ну і я всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Скоро буде продовження.